Чи поправ там щось може злізти. Ага, так щось.
Ну, я собі кофту вибрав, дощовик, штани. Те, що знадобиться на зиму. Накульгую ще, голова кружиться після контузії. Не пускають вдома, але буду їхати.
Наша Рожищенська самооборона допомагає нам вдітися, взутися, форми, берці привозить, розгрузки, радіостанції, їсти привозили. Ну, раз в тиждень вони їздили туди до нас. Дякуємо цим людям, що тут є, які приймали участь в тому. Дякуємо нашій самообороні, я думаю, без них ми б не справилися.
24, 51, хлопці з Нацгвардії з Луцька під'їжджають, МВС, ну, тобто всі, хто їдуть на схід, то з ким у нас є контакти, ну, всім допомагаємо. Ми цю форму, перш за все, беремо в Ковелі, там, ну, підприємець є, який возить вживану натівську форму. Тобто на даний момент ми взяли, тобто, натовські кофти, то кофти шерстяні, плануємо, десь буде завоз взяти термобілизну. Тобто десь до 10 градусів мінус ці всі речі хлопцям допомагають. Воно, по-перше, компактне буде все, хлопці будуть мобільні, бо що і в БТР, і в танк треба, якби, ну, щоб хлопці-розвідники, на стрільби, ну, це, щоб це все було мобільно. Тобто є певні натовські стандарти, і ми це все беремо. Чого ми беремо це? Ну, воно в рази дешевше виходить, як пошиття місцевих підприємців.